Ой, за гори та ще й за лиману,
і за зеленого гаю. Ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаймо, Нечай. Ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаймо, Нечай.
А козак Нечай, козак молоденький,
та й на теє не вповає, з ковбасею, ой, та з хмельницькою мед-горілочку кружля. З ковбасею, ой, та з хмельницькою мед-горілочку кружля.
Ой, порадь мене, кумасю хмельницька,
та як рідная мати, ой, чи ж мені коня розсідлати, чи в наряді держать? Ой, чи ж мені коня розсідлати, чи в наряді держать?
Ой, я тебе, козаче, не чаю,
та й не убезпечаю. Держи коня при повнім наряді для всякого случая. Держи коня при повнім наряді для всякого случая.